Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. Як ви догадались, я, куп... я е, зробила безплатно, бо я хочу подивитися подарунки. Перше це отака розочка, друга це отакий пилосос прикольний. Третє це така фігурка прикольна. В- Четверте це отакий фонарик прикольний. Ого! П'яте такі квіточки фіолетові. Шосте так, такий з квіточок е, свічка. І останнє свитерок. Ро- фіолетовий свитерок, мій улюблений колір. І зараз ми будемо строїти безплатну хату з безплатних речей. Але перше, давайте ви подивитеся, що тут є. Ну, тобто, подивимось те, що ви у мене не бачили. Що у мене не бачили, дивіться. Коротше, все. Ми забираємо оце, оце, оце і робимо подаруночки. Ставимо маленьким дітькам. Ой, перепрошую. А отут і класний купальник. <clears throat> Вот тут, в цьому, там, де от такі костюмчики, отакий є отакий класний, класний топік. І забирайкаємо вот таку тваринку. Тепер йдемо робити безплатну хату. З безплатної хати ми робимо чудесне. М? Давайте бистренько. Бо я так захотіла всі подаруночки, я знала, що такі подаруночки будуть. І скажіть, я всі подарунки відкрила чи не одного? Ну, не всі подарунки, а чи я відкрила всі там подарунки, які потрібні мені. Видаляйкаємо, видаляйкаємо.
Так, тепер робимо отак. Тепер я роблю отак. Вот так. Тепер ми робимо велике ліжко. Вибирайте. Лайк це отакий. Підписка це отакий. Ну, коротше, нічого це оцей червоний. Я перше візьму оце. Ну, кому не сподобалася ця ідея, скажіть, я зразу вам все. Тепер ми ставимо холодильник. Двойний. Оце. І беремо оце. Тепер беремо от, от це. І отакі горнятка. Так. А тепер ми беремо оце. Вот. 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 Нас буде в сім'ї шестеро. Маленька дитинка, дитинка, ще одна дитинка, ще одна дитинка. Четверо людей і ми з татом. Перше це буде оце малишка. Перше давайте розставимо. Отут буде, <clears throat> тобто не так. Отут буде наша кімната. Беремо оце ліжко і оце ліжко. Перше давайте обістроїмо цю кімнату. Тепер строїмо вот так. Тепер строїмо вот так. Вот так. А отут буде то саме. Отут буде ліжко, а отут буде столик, куди ми будемо ставити всякі речі. І напишіть в кінці відео, чи вам сподобалося це відео. Отут отак, отак, отак.
Отак. Клей, ножниці. Вот, вот і вот. Добавляємо книжки. Раз, два, три, чотири. Оце сюди ставимо, а оце от сюди. Тепер будемо додавати іграшки. Вот оце. Вот оцю. Ой. Оп, оп. Воп, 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 воп. Вот так. Має бути. Книжечки давайте от сюди в стороночку. <clears throat> Тепер беремо машинку і вот так. Ті-ті-ті, піті, піті, піті. Путі, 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 пу. Путі, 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 пу. Путі, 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 пу. Забираємо оце, оце. Ні. Ананас. Ух. Оце ми зараз переміняємо костюмчики. Перше давайте ми поставимо. Ой. Вот так ми ставимо. Тепер ми маємо взяти оцю кепочку, викидати. Ключ від хати, квітки. Так, і тепер йдемо міняти їм волосся і міняти прическу ж. Парикмахерська.
От ми і про парикмахерські. Перше давайте, типу вони зайшли. Тік-тік-тік-тік. Добрий день. Фу, дітки, ви бідні. Вообще-то это не наше волосся. Нам так сказала мама бивша. А. А наша надія, що мама сказала нам обрізати нормальне волосся. Ага. Може мені оце зробити крутезне? Може візьму оце? Оце красивіше. Ага. Давай, іди, сестричко. Ну як тобі? Вау, ти шикарний. І ти шикарний. Добрий день, добрий день. Будет... Ні, красиві. Я думала, знову ви прийшли. Думала вам губку дати помити. Тобто не помити губку, а помити стекло у нас. Так, зараз водичку, так, так. Так, зараз дамо вам водичку. Вибачте. Мені щось бізенькі. Дякую. Вони чудесні. Ой. М. Так, зараз у нас. Чик-чик-чик-чик-чик. Ага, ага. Так, ага. Ага. Може вам ще це зробити? Та, будь ласка. Давайте ще ми зробимо пахнуще волосся. Давайте. Але доп'ємо водичку і підемо додому, братик. Нам тут ще треба вибрати наряд. Точно. М.
Вони чудесні. Виходимо. О. Зараз буде продовження статі, коли вони прийшли. Ой, братику. О, діточки, ви, ви вернулись. Бився, мама, ми втерлись, ми вже не твої. Я думала, ви мене простили. Угу, угу. Простили. Пока-пока. Ні, діти. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хватить вуйко назбирати в руки. Вони дуже прекрасні. І що? Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мама хотіла собі купити сумку. Ми їй допоможемо. Ага. Добрий день. Дітки, ви такі прекрасні. Я ось дід. Ми знаємо діду. Ох, так я намучився робити ті самі штуки. Нічого, а можна в тебе позичити оце? Можете собі наз... забирати назавжди, мені вже це не потрібно. А оце теж, а оце теж. Я так уже скоро буду старий і піду на пенсію, то забирайте. Мама, мама казала собі новий купальник, але вона сказала, сама собі вибере сам найкращий. Вау, одяг! Так, нам треба сумочка. Дякую. Ну, дітки, ми не ми передумаємо, може. Так, давай сумочку. Ой, точно я забула. Чи сумочка може не витягнутися? Бо мама так була один раз витягнула. Ех, ладно. Сама мама купить. Ну, дітки, нет. Это очень дорогой хм, який я не робила. О! О, без нащо ви викинули хоч би? Ой, нічого. Оце, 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 оце. Все, побігли. Оп, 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 оп. У мене каса нуль гривень. Ага, дякую. Ви все дешеве взяли. А на чому? Всім па-па, ви були на Крика. Всім па-па-па-па.